Всім привіт! Хочу розповісти про деякі зміни, кардинально нічого немає, лише деякі нюанси. Перше, що хотів би розповісти, оновив систему фермерства. Тепер уже персонаж переходить до наступного поля, коли опрацював минуле. В попередньому ролику ви бачили, що він коли доопрацьовував перше поле, то він просто йшов гуляти по своїм справам. Також додав нові два, а навіть три ресурси, такі як короткі палки, камінці маленькі та гриби. Збираються вони без інструменту, ось правою кнопкою миші персонаж направляється звичайною анімацією, збирає їх та заносить на склад. Склади я встановив. Два різних склади, кожен з них має при собі, може мати точніше при собі різні ресурси. І от персонаж, припустимо, зараз попрацює над цим полем, побачимо. І переходить зразу до цього поля. Це більш логічно, я так думаю, і нормально виглядає. Ось так виглядають ресурси короткі палки. Камінці зараз беремо. Тим часом хочу поставити будівлі. Зараз покажу, що змінилося в будівництві. Минулого разу ви бачили, що курсор хапався до будівель, які були вже побудовані. Це було неправильно, так, так не має бути. Я зробив, що елементи, які вже побудовані, вони стають недоступними для курсора. І тим самим наш персонаж може заходити вже в будинок спокійно. Раніше, коли ось курсор я підвожу, бачите, він хапається сюди. Раніше я не міг через це пустити будь-якого персонажа в будинок. Також, якщо ви можете помітити, елементи, які він кладе сюди, вони оновлюються в верхньому статус-барі. Тобто всі елементи, які будуть в будь-якому складі, неважливо в якому, вони обов'язково будуть, буде їх загальна кількість показуватися зверху. Ви будете бачити, скільки у вас кожного ресурсу. Ось таким чином виглядають у нас камінці. І давайте ще подивимося на гриби і перейдемо до будівництва. Звичайна анімація — це анімація збирання ягід. Я думаю, придумаю щось інше, щоб він присідав чи нагинався сильніше. І ось так виглядає ящичок з грибами.
Так. Доробив я колізію дверей. Тепер персонаж може заходити всередину. Натискаємо йому на елемент будівництва. Логіка, до речі, змінилася. Можливо, хтось помітив, що персонаж не дістає інструмент зразу, він спочатку підходить до об'єкта, над яким він буде працювати, а тоді дістає інструмент. Також я поправив баг, при якому персонаж, який добував овочі, він не ховав сапку. Тобто він просто ці овочі брав разом з сапкою, анімація не включалася, ну і такий невеличкий баг був. Тепер персонаж підходить, ховає сапку і тільки тоді бере овочі, ящик з овочами і несе на склад. Ось він підходить, ховає і дістає помідори. В майбутньому, що планую зробити? З полюванням трішки почекаю, зараз я дороблю повністю всі ці системи. Хочу додати крафтовий стіл обов'язково і перевірку на інструмент. Невеличка перевірка зараз є, чи інструмент є у персонажа в інвентарі, але цього недостатньо. В майбутньому буде крафтовий стіл, на якому ми зможемо з маленьких, коротких, точніше, палок і малих камінців робити інструменти, про це я говорив в минулому ролику. І через це ми в персонажів повністю заберемо всі інструменти, йому треба буде їх скрафтити. Інструменти будуть падати в окрему стійку, просто буде окремий склад для інструментів, так званий стійка, в яких вони будуть стояти. І тоді персонаж, якщо не має при собі певного інструменту для того, щоб працювати над добуванням якогось ресурсу, він буде звертатися до цієї стійки, чи там є цей інструмент. Тоді підходити, брати його і йти працювати. Тільки таким чином ця вся логіка буде виконуватися. Тому хочу доробити це спочатку, а тоді вже перейду до полювання. Полювання – це наступний крок. І в мене буквально ще два дні, щоб попрацювати над всіма системами, доробити їх, зробити головне меню і меню паузи обов'язково та систему зберігання. Не знаю, як я її ще буду робити, поки є тільки невеличке напрацювання, тому я думаю, що постараюсь зробити, думаю, що в мене все вийде. І як я і говорив, що двадцять восьмого січня, можливо, навіть до двадцять восьмого січня з'явиться сторінка у Steam і, можливо, навіть в Epic Games зразу. Побачимо, хто перший нам дозволить вийти на їхню торгову площадку, та наш проект можна буде придбати. Також на ранньому доступі буду роздавати деяку кількість ключів, тому слідкуйте за новинами, підписуйтесь на канал та до зустрічі!